Усім привіт! З вами як я Микита, і добро пожалувати на моє нове відео. Мені там писали, що голос в мене такий. Но якщо ти дивишся це, то просто в мене мікрофон. Я не можу взнати, який буде голос на відео. Якщо мені це треба з першої попитки, якщо даже голос просто. І ми, якщо продовжуємо, мене прошу частю завис інтернет, і я не мог продовжити. Тому оцінка круто 9. 5. Я сам не знаю, чого я це зняв. Зараз затролю Мішу. 9, но я знаю, що я оціню на 9, но мені не подобається те, що я сам ради шортса затролив гравця.
Алло?
Точно оцінка. А.
Алло?
Мені стидно вам сказати, але я це ночью знімав. Десь 23, почти 2, вже було 11, 11 часи нічі. Це почти 0000. Ну, а сама оцінка 6. Тому що монтаж не так много сил потребував.
Слухай, ти.
Ну, я просто не хотів палитися і зробив чуть коротше, не додаю поки нічого такого тяжкого.
Кри...
Тому відео хоча б я предупредив когось, що сервера в мене пропали 8 лютого. Ну, а так оцінка, як говориться, 7. Я таку рубрику довго не робив, так що пробачаюсь за те, що не робив якраз. Ну, а само відео 6. Ну, я хотів би поставити 10. Ну, я не знаю, давайте і так. Це буде остання частина, але я пообіцяю, мене не буде зависати. А так оцінка 10, тому що я на це дуже багато часу потратив. Тут теж чуть-чуть важкувато було, так що 10. Тут 9. Тут менше чуть-чуть потребувалося.
А я думаю, це вообще 5, тому що, ну, я не знаю, ну так сложно було, ну не треба ось купити на монтаж. Хто-то вообще даже написав "рай для ушей". Ну ось тебе рай. Поорати в уши безплатно. Хто не поняв, це було 6 февраля. Це було в п'ятницю неділю назад. Ось оцінка 5. Тут 6. Я сам не знаю, але я перестав своєму ходити скіні, так що ви мене можете вже не знайти. Можете забути це.
I don't mean to lump a group of people in a hive.
Так, ну дисклеймер, да, я роблю їх часто. Ну, я даже ось в описанні написав, що дане відео було знято у відеогрі. Хто не знає, якщо відео зробити, я вам скажу перед цим, не повторяйте цього в реальності. Тому що YouTube подумає, що це реально, а йому важко відлічити реальність чи гра, тому що це код. І визове на адрес ваш міліцію. Умоляю, не робіть таке. Хоча б зробіть дисклеймер перед тим, що похоже робити в фургоні, типу. Фокус-фокус. О,
А мне ни чуточки не
Эй!
Точно, оцінка. Ну, 7. Ну, 9.
Эй, папа, у нас тут аллигатор в хате.
Где? А, лопатой по башке, на?
Эй, папа, у нас тут
Ой. Йде що мені. Ей, коматейка, лише підмелити. Ну, на це мені не так уж і много сил. То хоч то не. Ну, восьмерочка.
Ой, опачки, железо.
Я, хто не знає, я оцінюю по шкалі по сложності монтировання. Тут 5. Все було легко, хоча ось построїти таке було чуть-чуть важковато.
Знает даже не знаток, гвоздь вбивает.
Аккуратно мусор. Я там. Угу. Туторіал, як потушити огонь і ліф.
Вливаємо на вогонь воду. Ну, чисто скажу, я просто скажу, ну, по монтажу 6, а от по полезності 3, це і так всі знають. Так що я не знаю, зачем я таке зняв, ну, по приколу. Там опасний воїн. Це потратив 20 минут, тому що у мене то. А ні, 10, тому що у мене була перемена. Це був вторник, і у мене то ще там уроки були. Обично у нас уроки хоча б по класиці повинні закінчуватися після п'ятого в 13:00, а починається урок в 8:30. Це взагалі тоді лежав в кроваті робив. Це на першому, а це після третього. А це у понеділок. Тут я відмічав 100 підписників, але сьогодні я, ну, вчора я добив їх і так 150.
Chicken banana.
Chicken banana, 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 chicken banana, chicken banana.
Ой-ой-ой, собака, ты куда?
Ладно, оцінка. Ладно, давай уже без оцінки, будь ласка. Я і так зараз зроблю 14-минутний відос.
Ой-ой-ой, собака, ты куда?
Ой, персик. Персик, може, обратно?
Ой-ой-ой, собака.
Ну, не знаю. Ну, це було легко зробити.
Готов поиграть по-крупному? Лови лапу.
Це було теж легко, але хоча я вже був управляти телефону як оператор, а з планшету як автор. Ну, головний персонаж як. Ох!
Желаю крепкого здоровья, улыбок.
Ну, це сравнення.
Я тоже сожалею.
Сейчас не Он вообще не ответит.
А мне
И, пожалуйста, не звоните после звукового сигнала.
Хто глох, пробачте, я не хотів.
Тебя боится.
Тиран, Лада сюда. Це мені дуже сподобалося як зробити. Типу, вона сама тебе боїться. Тиран. Лада сюда! А це просто я 2 неділі назад зробив правила. По суті, я і так їх зараз ще храню. Тут я хотів помінятися, але я вже показав відео, яким я буду 2027. Там даже один чел написав: "О, а я не знав, що вже 2027". А я ответив, що це просто буде мене такий скин. Оно, ядеркос, оно ядеркос. Як його покажу? Пушка читера. Це, по суті, пушка, яка требує шостий уровень Міміс Варс. І ще й 120 монет требує. А це ох много. Наконец-то я добрався до гори. І типу, це мій хертер. Чекайте. Пошел отсюда! Запуск ракети. Просто я прикупив такий. А це я. О! На цьому я умів робити монтаж, типу. Ось. Змінювання тексту.
Ля-ля-ля-ля-ля.
О, тут з голосом ще й плюс.
О, привет. Одиноко.
Пошел на!
Сюда.
Алгоритм CRTAPS. Якщо ви дивитесь це відео, то пробачте, що я матюкнувся в відео. Я не хотів, пробачте. Поповнення! Поповнення! А зараз мене даже більше. Почти наполовину, почти в два рази більше, ніж 88.
Друг, давай тебе сфоткаю. Давай. Не бойся, ніякої вспышки не буде.
Аккуратно, минус уши. Дисклеймер мінус уши. Десь вони оглохли. Будь ласка. Ну що, мало підписників? Представ, що ці підписники за тобою біжать. І
У мене тут печальна новина. У мене виключають світло майже рік, даже зараз, ну, у мене зараз є. Я знімаю тоді є. Щоб не забути тоді. Тут телевізор. Чекайте, чекайте. Бам! Бідний чоловік. Добре. І, кстати, мені не написав ні один підписник. 10 коментарів, алло! Не один не підписник. Добре. Привіт! Поки я тут підписується 6 годин, мене 16 поклонників. Дякую, що підписався. І в мене цель зробити 100 підписників. Я її вже зробив. Oh my God. Поко.
Усім привіт! З вами як я Микита.
Усім, ну, как всегда, усім привіт, усім привіт, усім привіт. Сусі, сусі, сусі. <laughs> Добре.
Усім привіт! З вами як я Микита. Добро пожаловать на моє нове відео.
Всім привіт! З вами як я Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Якщо ви... Вони довгі.
Як победити любого врага?
Ну, я просто тут розказую, як це зробити, а просто на голову їхню запригнути і нічого сложного, все.
Усім привіт! З
О, тут я це зробив місяць назад.
Усім привіт! З вами як я Микита. Добро пожаловать на моє нове відео.
Давайте до, До моменту з Новим годом дійдемо. Ну, з Новим роком. Ілюзія, я не хочу сліпнути, даже ось дисклеймер піхнув у коментарі.
Ти точно цього не помітив.
Це баг з електрошокером. Якщо рядом чогось, якщо ось, наприклад, рядом стіни йде ток електрошокера, то світло освіщається із-за електрики.
Усім привіт! З вами як я Микита.
Ну, тут поздравлення з Новим годом. Усім до побачення!